І тим часом одразу до нас долучається Олексій Данілов, як і обіцяли, секретар Ради нацбезпеки і оборони України. Вітаємо вас, пане Данілов.
Вітаю.
Власне, як і анонсували на початку цієї інформаційної години, поговоримо, зокрема, і обговоримо ситуацію з публікаціями, зокрема, видання The Time. Так, ви вже її коментували, говорили про те, що там здебільшого набір нісенітниць, а щодо акцентуєте ви увагу на анонімах з Офісу президента і говорите про те, що, власне, цими людьми чи цими цитатами мали б зайнятися правоохоронні органи. А чи буде влада дійсно ініціювати подібні якісь перевірки?
Ну, влада має цим питанням займатися, ще раз наголошую. Коли під час війни люди, нібито в оточенні президента, заявляють, що вони не вірять в перемовини, тоді питання в перемогу, тоді питання, скажімо так, от, а що вони там роблять? От, якщо це дійсно так, то це треба правоохоронні органи, щоб нам дали відповідь на це питання. Тут немає нічого дивного. Оці анонімні випуски той чи іншої інформації, вони дуже шкодять нашої країни, особливо в такі часи. Якщо ти маєш позицію, ти маєш її публічно заявити, от, не приховуючи, тоді це буде чесно, справедливо. От, якщо в тебе така позиція, але тоді, якщо ти не віриш в нашу перемогу, ще раз наголошую, що ти тоді робиш поруч з президентом.
Ви знаєте, тут багато вже розмов навколо цієї статті і взагалі інтерпретації, хто як зрозумів, що титри, шрифти, написи, фото, в якому розмірі. Давайте просто поставлю запитання простою мовою, а кому взагалі вигідно розганяти оці домисли і недомовки, так би мовити, якщо, ну, є справді матеріал, є, можливо, якісь проблеми, давайте їх обговорювати, але в нормальний цивілізаційний спосіб.
Дивіться, нормальний цивілізаційний спосіб – це коли ви, не ховаючи за якусь анонімність, розповідаєте, якщо є проблема, про неї треба говорити, її треба проговорювати. Більш того, коли там принижують нашого президента і кажуть, що нібито на ставки Верховного командуючого він заходить, виходить, ну, я якраз це і коментував, ну, що це просто виключно. От. Я безпосередньо, <clears throat> як людина, яка відповідає за проведення ставки Верховного Головнокомандуючого, являючись координатором ставки, я точно був на всіх 114 засіданнях ставки, я точно розумію, що там відбувається, в який спосіб, і точно те, що там написано, воно жодного разу не відповідало дійсності. Саме це, ви знаєте, обурює, коли з нас, скажімо так, роблять те, чого от точно не відбувалося, і це доволі прикра річ. Ми маємо на увазі, що в Сполучених Штатах зараз розпочинається передвиборча кампанія. От, я не знаю, в який спосіб, на кого працюють ті чи інші журналісти, я не буду зараз про це взагалі говорити. Єдине, що я би дуже хотів звернутися до журналістів, якщо ви подаєте чутливу інформацію, тим паче, коли ви вказуєте інституцію, де ви її взяли, майте на увазі, що це має бути публічно, без приховання, без оцієї анонімності. Саме про це має йти мова, особливо в такі чутливі часи, в яких зараз знаходиться наша країна відносно і допомоги наших партнерів, і багато інших, скажімо так, речей.
І ще одну тему хочемо обговорити, але перед тим додамо інформації і цитат. Зокрема, російський диктатор Путін не засудив єврейського погрому в Дагестані, натомість звинуватив у ньому Україну і Захід. На таку особливість поведінки Путіна звернули увагу представники Білого дому. Зокрема, про це заявив представник адміністрації президента США Джон Кірбі.
Це класична російська риторика, чи не так? Коли щось погано йде у вашій країні, просто звинувачуйте когось іншого, звинувачуйте в цьому зовнішні впливи. Захід не має до цього відношення. Це просто ненависть, фанатизм і залякування. Хороший і порядний лідер назвав би це таким, яким воно є, як президент Байден назвав це тут, замість того, щоб звинувачувати в чомусь Захід.
Як би ви прокоментували зі свого боку те, що сталося на периферії, ну, от, зокрема, да, і в аеропорту, які потрощили, поламали, були постраждалі серед правоохоронців, співробітників, в тому сенсі, що навіть тут не про суть, не про антисемітські настрої, а про те, що Росія може чи не може все ж таки контролювати те, що відбувається в регіонах, і чи хотіли в Кремлі, в центрі, да, прийняття рішень в Москві, щоб ці процеси були керовані, а можливо, вони навіть і підштовхнули місцевих до цих дій.
Звичайна операція російських спецслужб. Ми розуміємо, для чого вони це роблять. Більш того, я можу з великою впевненістю сказати, що перебувати зараз євреям на території Російської Федерації дуже небезпечно. Майте на увазі, що якщо Путіну треба буде для вирішення питання виборів, які в них так само почалися, от, робити черносотенців і вбивати євреїв, він, не задумуючи, дасть вказівку, як давав вказівку свого часу на Каширському шосе взривати будинки. От. Майте на увазі, що Росія – це така країна, там, де будь-яка людина має розуміти, що він може попасти в небезпечну ситуацію, не розуміючи взагалі, з чого вона може початися. Це не поодинокі випадки, от, на Росії, а те, що стосується антисемітизму, ну, це класична річ, яка на Росії була, є і, на жаль, ще буде, тому що вони ж зневажають будь-яку націю, крім себе. І це велика проблема Російської Федерації.
Тобто, пане Данілов, це все напередодні, власне, виборів. На що тоді іще готовий піти президент Росії, диктатор Путін задля цього?
Так, мені здається, що Олексій Данілов за мить, можливо, з'явиться в нашому ефірі. Щось зі звуком сталося.
Да, я чую вас.
А, ви вже є, так, ми вас чуємо, будь ласка.
Ні, я вас чую, я не знаю, бачите ви мене чи не
Тепер вже бачимо, да.
Вже бачимо, так.
бачите. Да, я чую <clears throat> ваше питання. Дивіться, вони можуть будь-на що піти для того, щоб досягати своєї мети. От. Більш того, вони зараз ставлять на меті, що Путін має намалювати собі 75-80% нібито підтримки населення Російської Федерації, тому що для них це важливо для того, щоб вони могли тим так званим мандатом, скажімо так, от далі рухати свою країну до тої пастки, в якої вони зараз обов'язково попадуть після нашої перемоги.
Російська Федерація, агресор, готові воювати вдовгу, і в цьому контексті ми можемо згадати таких, знаєте, ситуативних сателітів-партнерів в вигляді Ірану, який постачав дрони від початків і в подальшому так само підтримує агресію в Україні. Знаємо, що вже і КНДР долучилися, снаряди та гармати радянської доби так само вже прямують до Російської Федерації. В мене питання, от робота збройних заводів Російської Федерації, вони не витягують цю тривалу війну, яка може, ну, дещо розтягнутися в часі. Як вважаєте, яку інформацію володієте, які вони мають на тепер виробничі спроможності і потужності, які засоби поки не використали для цієї війни, можливо, якщо просять все іззовні?
Я хочу сказати, що на засіданні ставки Верховного командуючого президент майже на кожній ставці має доповідь наших розвідок, які доповідають, в який спосіб працює військово-промисловий комплекс Російської Федерації. І оце словосполучення «перехід на військові рейки» майте на увазі, що це можна було робити тільки за Радянського Союзу. От, в сучасних умовах це зробити неможливо, і на Росії це тільки вони роздмухають такими гаслами, а насправді, розуміючи, що вони змушені звертатися до країн з авторитарними режимами за допомогою, це каже про те, що в них власних спроможностей виробляти в достатній кількості набої і боєприпаси, які потрібні їм для фронту, вже давним-давно немає. Більш того, ті плани, які малюють їм в Кремлі чи Міністерстві оборони Російської Федерації по виконанню тих чи інших завдань, вони ніколи не виконувались. От, ще раз наголошую, що ми володіємо інформацією, яка є на території Російської Федерації відносно цього питання.
Пане Олексію, але я все ж таки поточню, друга частина запитання. Які засоби враження з нашого боку можуть бути, які ще не використані, але можуть бути використані в подальшому для оцих самих воєнних цілей на території саме Російської Федерації, адже, ну, були анонси щодо дальності ракет і дальності дронів українського саме виробництва, а не партнерської допомоги. І тут, в принципі, ці цілі, вони є легітимними.
Я можу сказати, що те, що стосується безпосередньо нашої відповіді, за нами не забариться. Ви знаєте, що ми маємо вже на сьогоднішній день засоби ураження, які вже неодноразово доводили, що ми їх будемо обов'язково використовувати тоді, коли наші військові збройні сили будуть вважати за необхідне. От, і ми не дамо спокійно Російській Федерації робити те, що вони роблять. І, як заявляв наш президент, відповідь буде обов'язкова.
Я ще хотіла у вас поточнити щодо прогнозів на цю зиму, так, адже ми неодноразово говорили про те, що дійсно вона може бути складнішою за попередню, але порівнюючи цей період із попереднім роком.
У мене йде другий зв'язок, тому я не можу.
Пане Олексію, чи з нами ви на зв'язку?
Да-да.
Так, і якщо ми порівнюємо цей період із попереднім роком, тоді Російська Федерація вже активно обстрілювала Україну, мирне населення, енергетичну інфраструктуру. А що зараз? Ми чуємо про те, що вже більше місяця вони не використовують ракети, зокрема Х-101. Чи можемо ми говорити про активне їхнє накопичення і що дійсно вони будуть гатити активніше?
Це якраз про те, що я вам говорив от, до цього, що ми володіємо інформацією наявності кількості ракет. От, і Російська Федерація не володіє тою кількістю, яка б вона хотіла володіти для того, щоб наносити нам величезну шкоду. Але вони зараз їх потрохи накопичують, вони їх зберігають для того, щоб коли буде зимовий період, саме в той період спробувати використати їх для того, щоб нанести шкоду безпосередньо нашій інфраструктурі. Максимальна є підготовка з нашого боку до цього питання, але я ще хочу всім нагадати, що, на жаль, це війна, і ми не можемо з вами спрогнозувати, от, по яким саме об'єктам буде влучання, і тому нам всім треба спокійно готуватися до цієї війни, от, перепрошую, до цієї зими. Ми пройдемо цей період. От, як пройшли минулу зиму, так само ми пройдемо цю зиму. Чи буде важко? Так, буде важко, але ще раз наголошую, ми розуміємо всі ці виклики і по максимуму, там, де можна підготуватися, на сьогоднішній день держава готується до цього виклику.
Хоч на противагу РФ, на противагу Україні все ж кількісно по особовому складу і фінансовим, економічним спроможностям може тягнути цю війну ще досить тривалий час, але вони вже відчувають, і економіка стагнує, і проблеми відчутні. Ми це вже почасти обговорили. Катастрофічна ситуація для армії РФ на фронті підштовхує все ж Кремль до чергового обговорення завершення війни. І от згадаємо про заяви Шойгу, який називає, значить, майбутні можливі перемовини політичними дискусіями щодо подальшого співіснування Росії з Заходом і постконфліктного врегулювання української кризи. Пане Олексій, чи варто очікувати притомних сентенцій, як то кажуть, щодо цього? І ми часто густо апелюємо до ситуації на фронті, як новини звідти будуть впливати на риторику в Кремлі?
Те, що стосується ситуації на фронті, я хочу зауважити те, що я завжди зауважую, на фронті завжди важко і тяжко, тому що це саме фронт, це війна. І коли хтось починає розповідати, сидячи на дивані, що там десь легше, десь складніше, майте на увазі, що складно на фронті по всій лінії фронту. Те, що стосується бажання Російської Федерації, от, перейти в якісь перемовини, в консультації, як вони зараз починають говорити, це якраз каже про те, що вони усвідомили, що перемогти нас військовим шляхом спроможності у Російської Федерації немає. І тому вони зараз будуть запускати інший план.
От, я вже неодноразово наголошував, що це тільки внутрішня дестабілізація. Вони готують свої політичні проекти, вони готують на сьогоднішній день російськомовну цю, скажімо, фронту, яка у нас була постійно майже, на жаль, присутня в Верховній Раді. Вони зараз готують наступні свої політичні проекти, умовно кажучи, партії регіонів от, Double 3, умовно кажучи, ОПЗЖ Double 3 і таке інше. Вони зараз збираються відроджувати рухи, які вже давно були на політичному цвинтарі, на шквал там «Жінки за мир» і багато-багато інших речей. Вони зараз цим питанням активно займаються.
Зараз так само активно обговорюється ймовірна зустріч очільника Китаю, так і Сполучених Штатів Америки, мова про Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіня. Чи може ця зустріч кардинально змінити хід цієї війни і в цілому, на що вона може вплинути, на вашу думку?
З урахуванням того, що Росія вже є васалом фактично Китаю, будемо чітко розуміти, що скорше за все питання по цій війні, на цій зустрічі, якщо вона відбудеться, обов'язково буде розглядатися. Але я хочу нагадати, що всі наші партнери неодноразово розмовляли про те, що ніщо без нашої країни вирішуватися не буде. Тому давайте дочекаємося, коли ця зустріч відбудеться, якщо вона відбудеться. І в сучасному світі ви нічого приховати не можете, якщо буде якісь домовленості, якщо буде якісь розмови, вони обов'язково будуть відомі всім. З урахуванням того, як працює американська преса, ще раз наголошую, приховати там нічого буде неможливо.
Ну, врешті, домовленості на найвищому рівні, такому, знаєте, геополітичному, коли лідери наддержав зустрічаються, це дуже важливо, але так само важливо, щоб і тривала підтримка була і в подальшому, і в 2024 році від наших партнерів. А тут є певні нюанси, які нині палко обговорюються в Конгресі між республіканцями і демократами. В Пентагоні Ллойд Остін, зокрема, очільник Пентагону, заявляв, що допомоги на озброєння, зокрема, Україні, поки лишилося там на 5 з гаком мільярдів, і ми очікуємо на голосування все ж таки, щоб це була пакетна допомога нам і Ізраїлю. Точаться дискусії. Байден говорить, що якщо ні, то може накласти вето на ці законопроекти. Як ви оцінюєте допомогу і партнерство, і підтримку в наступному році і від США, і від наших інших партнерів?
Я більш ніж впевнений, що допомога буде. І неодноразово заяви наших партнерів про це і мають безпосереднє підтвердження. Зараз є певна процедура, яка має відбутися на території Сполучених Штатів. <coughs> Перепрошую. Але я точно розумію, що І Сполучені Штати, Велика Британія, Євросоюз, вони будуть дотримуватися до свого слова, вони будуть дотримуватися тих речей, про які були домовленості, що вони нам будуть допомагати. От. Інша справа, якщо вони хочуть перевірити цю допомогу, то ми відкриті. Про будь-яку допомогу ми можемо прозвітуватися, показати, от, куди йде зброя, в який спосіб все це відбувається. У нас ми відкриті в даному випадку для наших партнерів, ті, які вкладають, допомагають нам в цій боротьбі, вкладають свої гроші, вкладають свою техніку. Ми точно можемо прозвітуватися. У нас тут ніяких таємниць перед нашими партнерами немає і бути не може.
Що ж, дякуємо вам за можливість долучитися до ефіру. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, коментував поточні і важливі питання.